Одразу троє дівчаток народилось у юної мами з Тячівщини Ольги Бердер. Немовлятам вже дали імена – Богданка, Оля та Михайлінка. Щаслива породілля розповідає, що в роду трійн не було, тільки двійнята.
Ну, спочатку була здивована, але зраділа. <laughs> Три дівчинки. тридцять п'ять неділь. Ну, кесарське. Кесар народжувала. Ну так, дві дівчинки в кувезі, все добре з ними, ну це трішечки допомагають їй дихати на апараті. Ну, але вже ліпше, вже кисень, вже на самому кисневі. Кажуть, дасть Бог, буде все добре. Одна кіло сімсот і дві по кіло п'ятсот дівчинки.
У родини Кудловських з Ужгорода теж дівчатка, тільки двоє, давно очікувані і бажані – Даринка і Яринка.
Я знала, що буде двійня, хоча це було несподіванкою, але я потім дуже зраділа цьому. Мені трошки було страшнувато, тому що вік такий, ну але потім я все-таки рада, що так сталося.
Так.
Малесенький дуже, кілограм двісті, кілограм сто тридцять, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, так.
Так що, ну, зараз вони вже набирають вагу, слава Богу, так що.
Десь біля півтора зараз кілограма кожна ваша.
Медики відзначають, що цей рік рекордний на двійнят. За перші вісім місяців п'ятдесят вісім жінок народили по двоє малят, а трійнь з початку року поки двоє і обидві з Тячівщини. Але разом з радістю материнства при народженні двійнят медикам дуже часто доводиться виходжувати малечу за допомогою спеціального обладнання та ліків. В більшості випадків ці проблеми пов'язані з диханням.
Всі ці діти, які є недоношені, вони мають дихальні розлади. Відповідно, ми їм вводимо штучний сурфактант для забезпечення дихання та переводимо їх на кероване дихання. Завдяки можливостям, які ми отримали після допомоги Віктора Пінчука, це «Колиска надії», значить, ми отримали сучасне оснащення, це апарати БІР, кисневу станцію, реанімаційні столики. Ми на сьогоднішній момент в змозі забезпечити життєдіяльність таких немовлят. На сьогоднішній день у відділенні є потреба в більш кислородно, більш потужної кисневої станції, тому що у нас збільшується, постійно збільшується кількість апаратів для штучної вентиляції легень.
Я лікар-неонатолог, працюю в пологовому будинку неонатологом.
Півстоліття Олександра Шутєва допомагає немовлятам і пригадує, як вперше вдалося врятувати за допомогою кювезу життя недоношеної дитини.
Я пам'ятаю ще першого свого пацієнта. Тоді ми працювали на базі пологового будинку, де зараз розгорнута надсучасна нейрохірургія. Це був єдиний пологовий будинок, який обслуговував місто Ужгород, Ужгородський район, мілкі регіони навколо нас і всю область. А в той час, я пам'ятаю, я була дуже щаслива з того, що я виходила дитину у кювезі. Це був перший кювез. І я була настільки щасливою, що нарешті я виходила дитину, яка потребувала саме умов мікроклімату. Чітко пам'ятаю цей день.
Сьогодні ж на озброєнні медиків сучасне обладнання та ефективні ліки. І, що немало важливо, належна фінансова підтримка влади як обласної, так і міської.
При народженні багатоплідних вагітностей це новонароджені, в більшому випадку це передчасні пологи, або навіть якщо не передчасні пологи, то діточки мають малу масу тіла. І уход, вихажування специфічно затратне як для батьків, так і для медичного закладу, тому що для вихажування трійні, якщо народжується передчасно, нам необхідні препарати, які дозволяють, допомагають ляльці дихати. Одна ампула цього препарата, кошт, одна доза коштує біля сім тисяч гривень. Якщо це народжується двійня, то треба як мінімум дві, а то і чотири ампули. Якщо трійня, від шести ампул цього препарата. Завдячуючи міській владі, завдячуючи обласному управлінню охорони здоров'я, ми ці препарати маємо безкоштовно в нашому закладі. І цей фінансовий тягар не лягає на батьків ляльки.